Двоє беркутівців, яких підозрюють у розстрілі євромайданівців на вулиці Інститутській, залишаться під вартою до двадцять п'ятого листопада. Таке рішення напередодні ухвалив апеляційний суд столиці. Там розглядали справи Сергія Зінченка та Павла Аброськіна. На засіданні у справі Аброськіна був повен зал. Це його колишні співробітники та активісти Майдану. Адвокати просили відпустити беркутівця під домашній арешт, а от прокурор та родичі загиблих вимагали для арештованого тюрми. Зрештою, дійшло аж до бійки.
Слідством не здобуто і не надано доказів причетності Аброськіна до вчинення кримінальних правопорушень, які йому інкримінуються.
Підозра на сьогоднішній день досить обґрунтована. На підставі цієї підозри з змінами їх тримали під вартою. На сьогодні мають розглядатися наявність, не суть, а наявність обґрунтованої підозри. Це по-перше. І по-друге, наявність ризиків. Вони можуть зникнути, що вони можуть знищити докази по справі, що вони можуть е, повпливати на свідків.